В чому секрет успіху елеваторів? Це команда, обладнання чи розміщення? Сьогодні ми дізнаємося формулу успіху елеватора «Кублич Грейн» на Вінничині. Це підприємство, на якому є лише склади підлогового зберігання на 55 тисяч тонн, проте вони механізовані і автоматизовані. Тут облаштували дуже потужне відвантаження і дуже потужне приймання, і за добу можуть обробити до 1500 тонн зерна. Розкажіть, будь ласка, про історію елеватора, як взагалі він розвивався до цього часу?
Перші склади почали будуватися в 46-му році, він будувався двома етапами. В 65-70 році добудовувалися вже більші потужності, більше складів добудовувалося. Було спочатку 5 складів, а добудували ще 15 складів, поставили сушарки. Ми вже як приступили, то робили модернізацію. Ми переобладнали прийомочну точку. Там поставили два великих, скажімо так, портових підйомника по 80 тонн. Ну, дві машини можна одночасно розвантажувати.
Заїжджає автомобіль, зупиняється, фіксується ловушками, фіксується ланцюгами за крючки, от, і повністю сюди висипається машина. Тут ємкість бункера, я ж кажу, десь до 70 кубів. Вигружаються надзвичайно швидко, на вигрузку одного автомобіля уходить десь близько там 3 хвилин.
Ми пробували, і в нас виходить за 15 хвилин машина від лабораторії назад виїжджає, за 15 хвилин машина розвантажується. Транспортне обладнання поставили із 100-тонного на 200-тонне по складах, завантаження і вивантаження. Ну, я дуже задоволений цією модернізацією. Абсолютно, по-перше, що ми економимо по електроенергії десь відсотків 30-35. Поставили більш продуктивні, але менше споживання електроенергії. От, і дуже це імпонує, допустимо, таким-то великим товаровиробникам, як МХП, які нам везуть, Зоря Поділля нам везуть. І їм саме важливо, що в жнива. Ну, там жнив цих 10 днів. Їм треба швидко, їм треба, у них так само наймана техніка, наймане все, їм треба оперативність.
Тут само по собі видно, що самопливна труба раніше, яка давала нам 100 тонн за годину, була 300 мм, то це 400 мм труба тут сама по собі показує, який насип зерна вона може пропустити через себе. Ну, от обладнання хороше, потужне, звісно, може й дороговате навіть, ну, на той час, як ми робили, але воно може й того варте, тому що за 6 років роботи от, ми практично не маємо ні жодного нарікання до роботи цього обладнання, що ми його встановили.
Розкажіть про відвантаження на залізниці.
Модернізовані склади прив'язані до трьох таких потужних точок з накопичувальними ємностями 120-кубовими, от, що дає нам змогу безперебійно подавати зерно на погрузку. Це нам дає можливість, ну, збільшувати за зміну до 6 вагонів завантаження на кожному із цих трьох точок завантаження зерна. Ну, дві ваги залізничних на кожній колії, на одній окремо, там на тій стороні колії окрема залізнична вага. Теж вага сучасна, електронна, в русі можна практично важити вагони з маленькою зупинкою, тільки состав зупинився там буквально на 30 секунд і все, і поїхали далі. Вага вагона зафіксована.
Для кращого зберігання зерна в нас у всіх складах є напольна вентиляція, якою ми користуємося постійно.
Розкажіть, як працює це активне вентилювання в silo?
Активне вентилювання в напольному складі працює так, коли засипане зерно, от, ставляться знаружі вентилятори і через канали, які зроблені в полу зернового склада, через сітчате поверхню канала нагнітається прохолодне повітря, яке із насипу зерна виганяє більш тепле повітря. І холодне повітря залишається всередині зерна. І температура, наприклад, якщо вентилятори з вечора вже включили і вони дують цілу ніч до ранку, при вхідній температурі там десь близько 30, будемо говорити, 2-33 градусів, на ранок ми вже маємо в насипі зерна 23-24. Тобто ми за ніч одну можемо збивати десь до порядка 10 градусів тепла в насипі зерна.
Активним вентилюванням ви можете і знімати вологу з зерна. Тобто.
Да, є відповідні формули, є відповідні лабораторні розрахунки, є формули спеціальні, по яких іде, да, при активному вентилюванні зерно має властивість втрачати вологу. Не в великій кількості, але втрачає вологу, це точно. Це однозначно, є спеціальна формула Дюваля, по якій розраховується, скільки вологи втрачає зерно при активному вентилюванні.
А розкажіть, що дає це активне вентилювання, наприклад, зимою?
Зимою це взагалі незамінна річ, тому що всі ми знаємо, що Хлібні шкідники, вони вже при плюс 7, там 8, 10 і вже далі градусів, вони активно розвиваються, активно живуть. Якщо ми маємо зимою насип зерна, і тут ми при допомозі активного вентилювання, коли навколишнє середовище має мінусову температуру, нагнітаємо в насип зерна 0, там, і мінус пішли, мінус 5, там, мінус 10, і ми охолоджуємо зерно до температури близько 0 градусів, там 0 плюс 2, хай буде навіть 3 градуси, вже хлібні шкідники вже не розвиваються. А коли ми робимо насип зерна, охолоджуємо до менших, ніж нульові значення, до мінусових, то навіть якщо вони десь і появляються, хлібні шкідники, вони просто гинуть. Вони просто замерзають.
Це не на кожному на польовому.
Ну, їх важко втримати, тому як ту ж зараз сучасну механізацію, там маніту, ці всю техніку важку в склад не запустиш, бо вона попровалює то все.
Угу.
От, але вони дуже ефективні, ми можемо приймати, допустимо, як у нас люблять міряти по кукурудзі, 16-ту вологу, там, ми можемо поставити її, продувати, ми можемо перекачувати зерно з склада в склад, освіжати. Ми зимою завжди, коли там, допустимо, <clears throat> оздоровлення партії зерна, ми морозними ранками продуваємо його, ну, тримаємо стабільну температуру, абсолютно нормально зберігається зерно. Ну, зерно – це живий організм, він же ж живе, дихає, виділяє тепло.
А наскільки енергозатратне вентилювання?
Ну, є, звісно, нюанси в цьому, але якщо порахувати, що зерно потім треба або ну, робити газацію зерна при допомозі хімікатів, щоб знищити там хлібних шкідників, то воно набагато буде дешевше, ніж буде та процедура, коли брати і заказ замовляти фумігацію зерна.
А які у вас сушарки? Якого?
У нас ДСП-32 сушарки старі, але вони в нас переобладнана, дві на природньому газі, одна на пропанбутані, на скрапленому.
Але рідко ви сушите зерно останній сезон.
Наприклад, візьмемо прошлий рік, у нас соя при базі 12 заходила сьомою вологою, кукурудза заходила з 10-ю. У нас в нашому регіоні, ми вже змістилися в зону ризикованого землеробства, у нашому регіоні сушка припадає раз на 7-9 років.
Вон я.
Якщо зараз брати до уваги то, що скільки стоїть, ну, поставити нову сушарку там, з цим всім, ну, в мене є сумнів, як вона заскоро відіб'ється. Любі капіталовкладення мають дати зиск.
Як у вас з конкуренцією в регіоні?
Супер, конкуренція така, що можна кричати гвалт. Я колись робив діаграму у радіусі там 50 кілометрів знаходження, ну, кількість елеваторів. У нас сумасшедша кількість елеваторів. В Умані 3, у Гайсині, що тут 18 кілометрів до Гайсина 3, в Джулинка, Агропросперіс і ще один елеватор, теж 20 кілометрів. У нас дуже потужно. Бершадь рядом, у нас там Тесла елеватор. В общем,
А як в таких умовах вдається працювати на потоці клієнтів?
у нас гарно працюють товаровиробники, гарно вирощують врожай, гарний. Зерна вистачить всім.
А який радіус от ваших клієнтів максимально?
Ну, ми, от, бачите, при тому всьому, що в нас рядом 51 кілометр у нас до МХП, до елеватора в Ладижині, вони в наші постійні, ми їхні, а вони наші клієнти. Вони не вміщаються в сезон в себе, вони ложать в нас на зберігання. От, в свій час ми навіть їм приймали з Чернігівської області соняшник вагонами під них. Їм удобно, їм зручно тут зберігати і собі на свої потреби, коли там немає десь якісь вікна, тут 50 кілометрів логістика, їм дуже удобно від нас забирати. Це один із таких наших, скажімо, ВІП-клієнтів, вони і великі об'єми завозять від 20 до 30 тисяч кожен рік зерна, вони завозять нам на зберігання.
У вас тільки зерно поклажедавців.
Ну, вже є й трейд, і був, але в цьому році хочемо запустити другу програму по трейду. Хочемо запустити трейд із, ну, закупити зараз, а тримати на зберігання і відвантажувати десь навесні аж.
Ви будете підвищувати ціну на
Ні, ми абсолютно порадилися і вирішили, що ми лишаємо прошлогодні ціни. При умові, у нас і в договорі є такий пункт, якщо у нас катастрофічно не вискочить ціна на енергоносії, то тоді до погодою будемо коригувати. А так ми лишаємо прошлорічні ціни. Ми теж розуміємо, що на сьогоднішній день в країні війна, зараз немає тих заробітків, зараз основне вижити.
формула елеватора? От кожен елеватор різний. І в когось успіх залежить там від розташування, в когось від колективу. От у вашого елеватора, як би ви охарактеризували цю формулу там трьома словами, скажімо?
Ну, перший показник – це завжди колектив, це завжди люди. Де б ти не був, де б ти не знаходився, близько від порту, далеко від порту. Без людей нічого не буде. Абсолютно. Без спеціалістів, без фахівців. Це основа. І це на мою думку.
Ось така формула елеватора Кублич Грейн. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і чекайте на нові випуски формули елеватора.